Вітаю, друзі! Сьогодні хлібна ікра, тобто пампушки до борщу. Отже, робимо опару спочатку. Кладемо у одній чайній ложці чотири грами. Нам треба п'ять. То ми беремо так одну чайну ложку і ще трішки дріжджів. У муку, у борошно, у борошно. Я просіяла три склянки, ложимо чайну ложку солі, а до дріжджів кладемо ложку цукру столову і вливаємо. Так, ще візьмемо від загальної кількості, візьмемо борошна дві ложки, перемішуємо його і вливаємо склянку двісті мілілітрів теплої води. Так, це все гарненько розбовтуємо. п'ятдесят мілілітрів додаємо ще олії і розмішуємо. І тоді опара, щоб трішечки шапочка зробилася, задіяли дріжджі і будемо працювати далі. Дріжджі запрацювали, зробилась ось шапочка. Перемішуємо гарненько і вливаємо у ті, сюди до борошна. Так, все. Замішуємо борошно. Тут його, я сказала, просіяла три склянки борошна і ще склянку просіяла додатково, то будемо бачити, що скільки піде взагалі всього цього борошна. Замішуємо, працюємо далі. Ось замісила я у мисочці, тісто відстає від миски, від рук, але потрібно хвилин п'ять помісити його, щоб воно стало еластичним і гарним тістом. Помісила я тісто, воно м'ягеньке таке, гарне, еластичне, п'ять хвилин помісила. Мисочку ставлю на розстойку, чуть-чуть капнути олійки, так зверху помастити і боки мисочки чуть-чуть так злегка. І нехай підходить годинку чи півтори.
Накриваємо плівкою. Ось. І рушничком. Наше тісто підійшло. Гарнесеньке таке, гарне. Викладаємо на поверхню. Так. Ось. І робимо кульки. Уже скільки ось дечко форму я приготувала, покрила папером. І будемо робити такі маленькі кульки, як яйце куряче. І викладати у форму. Так. Гарно підкачати треба. Ось. І викладаємо. Так. Не, не дуже щільно, але і впритик, щоб коли воно підходило, щоб підходило до гори. Так далі викладаємо. Виробила я кульки. Ось так розмістила їх. Вийшло сімнадцять штук. Ось. І тепер ми ставимо їх знову на розстойку. Накриваємо плівкою. Так, і рушничком. Ставимо в тепле місце і включаю духовку. Наші булочки, хлібна ікра так гарно підійшла. І тепер ставлю у духовку. Духовка розігрілася. сто вісімдесят градусів, двадцять п'ять-тридцять хвилин. Нічим не змащую, тому що коли воно спечеться, змащу намазкою. Потім розкажу, яка. Між іншим, борошна не треба було додати, так як я просіла три склянки, так воно пішло і більше навіть не підсипала. Так що зараз будемо дивитися вже на спечене. Спеклися наша хлібна ікра, пампушечки. Ось помазала таким е, розчином. Дві е, столових ложки олії, ложку потерла часнику і отак щепоточку, дрібку е, кропу замороженого. І все помазала. Ось така намазка. Її так гарно стики промастити. Ось накласти і часничку. Пахнота стоїть неймовірна на кухні. Це дуже смачно і дешево. Мінімум затрат і максимум задоволення.
Дуже пухкенькі. Ось. І смачні. До борщу саме те. Смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім. До побачення!